Вітаємо на зв'язку Clinics UP та наша постійна рубрика «Б'юті-хаки». Сьогодні дізнаємося, як не зіпсувати шкіру щоденним доглядом, які домашні б'юті-гаджети можна використовувати, а яких краще уникати, яка домашня процедура найбільш ефективна та безпечна для шкіри обличчя. А в кінці ми дамо вам три перевірені некосметичні поради з косметичним ефектом. Почнемо з щоденного догляду. Як не зіпсувати шкіру корисними засобами? Більшість сучасних жінок шукають поради стосовно вибору доглядової косметики в інтернеті, радяться з подружками та прислухаються до блогерів. Але яким би корисним не був засіб, якщо він не підходить для вашої шкіри, він буде неефективним або навіть шкідливим. Наприклад, через нестачу вологи шкіра виділяє багато шкірного сала. У більшості дівчат виникає бажання підсушити жирну шкіру. Таким чином, вони збільшують зневоднення клітин та отримують зворотний ефект. Ще поширений приклад – через сухість та чутливість шкіри на обличчі виникає лущення. Щоб зробити шкіру гладенькою, люди застосовують скраби. Але від цього шкіра травмується та запалюється, а лущення з часом збільшується. Як підібрати правильний догляд? Б'юті-хак простий. Або зверніться за консультацією до косметолога, або ж використовуйте мінімальний поетапний догляд. Гідрофільна олія, пінка, тонік та крем. Сучасні красуні не обмежуються доглядовими засобами та додатково купують різноманітні модні гаджети. Які девайси є корисними, а які шкідливими для шкіри обличчя? Косметологи запевняють, що домашні пристрої не дають салонного ефекту, але можуть бути дуже корисними. Мікрострумові пристрої покращують кровопостачання, вироблення колагену та тонус м'язів обличчя. Ультразвукові апарати допомагають краще очистити шкіру, стимулюють поглинання корисних компонентів з косметики. Лімфодренажні апарати прибирають набряки та підтягують контур обличчя. А ось мезоролер в домашніх умовах фахівці використовувати категорично забороняють. Можна занести інфекцію, травмувати шкіру та викликати запалення. Б'юті-хак, який варто запам'ятати як таблицю множення. Перш ніж купувати гаджети, уважно читайте протипоказання та за можливості проконсультуйтеся з косметологом. До того ж, не обов'язково витрачатися, щоб отримати вау-ефект доглянутої шкіри. Найбільш безпечна та ефективна процедура вдома – це, це самомасаж обличчя. Ручний масаж обличчя за спеціальними лініями від центру до периферії допомагає зменшити набряки та покращити колір шкіри, вирівняти овал обличчя та прибрати дрібні зморшки, позбутися запалень та висипань, нормалізувати виділення шкірного себуму. Б'юті-хак: для більш ефективного масажу можете використовувати різні аксесуари, наприклад, трендовий масажер гуаша.
І наостанок запам'ятайте три некосметичні поради, які точно допоможуть вам покращити стан шкіри обличчя. Збалансуйте харчування, зменшіть кількість цукру, фастфуду та солоної їжі, уникайте стресів та займайтеся спортом. У вас збільшиться кількість гормонів щастя, які сприяють оновленню клітин шкіри. Контролюйте тривалість сну та намагайтеся спати на спині. Щоб дізнатися більше корисних порад для привабливої шкіри обличчя, підібрати догляд та ефективні гаджети, звертайтеся до професійних косметологів. Шукайте їх в режимі онлайн на платформі Clinics U P.